От і завершився жіночий мас-старт, де, власне, на останньому колі вирішилася доля переможця. З четвертого вогневого рубежу Сімон вийшла першу, маючи 5 секунд переваги. Та на останньому колі Ельвіра Еберґ наздогнала та перегнала Сімон та здобула перемогу. Сімон стає другою. А в боротьбі за бронзу відразу боролися три німки, де найсильнішу була Пройсс. Фогт четверта, Таннхаймер п'ята, Вірер на шостій позиції, Анна Магнусон сьома. Лідерка заліку мас-старту минулого сезону Жан Моно фінішує восьмою. В загальному заліку продовжує лідирувати Ельвіра Еберґ 230 пунктів. Далі Пройсс 170, Лу Жан Моно третя та має 151 пункт. Давідова четверта 132 пункти, Суві Мінкінен п'ята 126 пунктів. Так я і казав, що українки участь не брали, тому залишилися бали такі, як і були.